Вітаю! З вами Маруся і це мій книжковий канал. Сьогодні мало бути відео про нечитун, оскільки я зараз перебуваю в ньому, вірніше я вже його подолала, і мені хотілося зняти відео про те, як я його попереджую і як взагалі я з ним борюся, якщо зрештою він все ж таки настав. Але це відео для тих, для кого читання є такою ж необхідністю, як і для мене. Я абсолютно нікого не агітую читати більше, нав'язувати читання. Ні, це завжди має бути в кайф, але є люди, як і я, для яких це необхідність, які хочуть втекти від реальності, які хочуть бути більш продуктивними, які загалом хочуть покращити якість, швидкість читання. Тому це відео мало би бути для них. Якщо вам це подобається, така ідея, то дайте знати в коментарях. Мені цікава ваша думка, бо вам, зрештою, це дивитися. А я пропоную розпакувати Fairyloot. Тут приїхав чудесний мерч, я трішечки підглянула. Тут є мерч по книзі, яку я дуже сильно люблю, One Dark Window, яка вийде у видавництва «Небо». Тому давайте розпочнемо, власне, з неї. Це Young Adult Box, у нас тут є підліткове фентезі та мерч по різним книжкам. Одразу зустрічає спойлерна картка, яка описує весь мерч, по яким книгам він, власне, натхненний. Я вже бачу те, що мені треба. Спершу пін по книзі, яку я ще не читала. Він світиться в темряві. Красивий пін з черепульками, все як я люблю. В принципі, Fairyloot, мені здається, ще не створювали піна, який би мені не сподобався. Давайте, давайте поглянемо. Шопер. Я лише минулого разу казала, що давно не було шоперів. Мабуть, раз в півроку Fairyloot робить шопер. Вони змінили формат. Вони зазвичай робили ось такого формату шопери. Тепер він горизонтальний. По книзі One Dark Window. Я обожнюю цю книгу. Вона, бачу, на блискавці. А, це дуже круто. Величезний вмісткий шопер для моїх нових книжечок, але це красиво. Знаєте, дивлюся я на оцей шопер, і в мене просто перед очима красуня і чудовисько. Ну, схоже ж, є щось схоже, вірно? Дуже, дуже крутий. Підозрюю, стане одним із улюблених. А, як вони потішили. Я, власне, надіялася, що саме в цьому боксі буде мерч по Once Upon a Broken Heart, але я їх переплутала, тож я очікую ще й наступний бокс. Так, по Беладонні у нас керамічна скринька невеличка.
До речі, Беладонна теж вийде українською у видавництва Віват. Вони давно її анонсували. Мабуть, чекати недовго. Ой, така красива вся в Беладонна із пташкою. Мабуть, тут можна зберігати прикраси невеличкі. Хто не має прикрас, то можна, мабуть, заюзати десь на кухні якісь спеції, цукерочки ховати. М-м, красиво. Повторююсь, але я люблю кераміку від Fairyloot. Ого, вона така приємна. Знаєте, як дощовик. І, мабуть, її буде легко продирявити. Отже, це вперше Fairyloot зробили парасольку по книзі місяця. Вона десь там є, зараз ми її поглянемо. Давайте відкриємо. Матінко. Окей. Окей. Це у нас якийсь жолудь. Змія. Я бачу змію. І меч. Красиво. І трояндочки. Ось змія. Мені подобається колір. Як на мене, він пасує в такій дощовій погоді. Не знаю, чи я буду використовувати зонтик, але, як на мене, це дуже крута річ. <laughs> Як скласти це назад, я не знаю. То про то потім. Думаю, підлітки будуть в захваті. Картки Таро, що теж по книзі місяця. Так, тоді у нас омбрела. М-м, картки Таро та парасолька по книзі місяця. Обидва айтеми. І давайте розпакуємо саму книжечку.
Так, тут десь має бути закладинка. Так, закладинка красивезна, яка повторює ілюстрацію зі спойлерної картки. Буклет з інформацією, з анонсами, як рекламу вважайте. І сама книга неймовірно красива, матова, трішечки золотка і випуклі назви. Кайф. Мені не подобається зріз. Я така трішечки, можна сказати, вже розбалована. Мені не подобаються однотонні зрізи і такого плану зрізи. Якщо вже робити, то це має виглядати якось так, щоб воно вражало і говорило щось більше про серію, ніж ось ці от знаки, іерогліфи. Мені таке не подобається. У нас подвійна. О, яка вона красива! Зараз, зараз. У нас подвійна суперка Cruel is the Light. Мені, власне, ось ці персонажі нагадують Джуд і Кардана. Ну, є щось схоже, погодьтеся. Ой. Вона текстурна, як я люблю. Але сяє. Така вже красива. Хм. Так, ілюстрація на першому форзаці. Автограф авторки. Ой, тут також є лист з сердешком від самої авторки. Карта. Красива масштабна робота, але хотілося, щоб вона була трішечки більша, щоб її краще можна було роздивитися. Ну і, власне, ілюстрація на задньому форзаці. Теж красива, як на мене.
Мені дуже подобається цей бокс, подобається книга, мені здається, догодили от буквально зі всім. Я особливо в любові від шопера. Це щось неймовірне. До речі, в тонах обкладинки. Дуже красиво. Напишіть, що сподобалося вам найбільше. Так, наступне це у нас, мабуть, Adult Box буде. Це вже доросле фентезі. До речі, це бокси за січень. Вони цього разу прийшли дуже швидко. Immortal. Це у нас щось східне і неймовірно красиве. Ось цей зріз, ось це от красиво. Вона софтач, така приємна. О, і тут вона текстурна. Ух ти! Дуже красива ілюстрація. Гарно. Сама книжка з мечами перехрещеними. О, а тут і золотко, але гарно. Це неймовірно. Так, показую вам форзаци. Лист від авторки. Досить простенька карта. І зразу вступ. Уф, мало не сказала вам спойлер до однієї досить відомої зовсім скоро у нас серії, але ця ілюстрація — це щось фантастичне. Але то гарно.
Дуже мені подобається. По оформленню, мені здається, ось ця красивіша навіть. Ну, ви подивіться, яка вона ззаді красива. Однозначно переважає. Ну і плюс зріз, як на мене, цієї красивіший. Так, залишилося у нас романтичне фентезі дорослим. Так, я передчасно не розпакувала. В кожному боксі є ось така невеличка листівка про саму книжку, авторку і чого очікувати від неї. Але ви знаєте, що анотації я не читаю. Мені так не цікаво. І там часто бувають спойлери. Щось таке простеньке. Щось воно мені не дуже. The Starlight Air. Ось так виглядає книжечка. Знову ж таки, мені не дуже подобається зріз. Хто там? Не то птах, не то лисиця. Ой, а тут... А от хто ти у нас на зрізі. Ну, гаразд, гаразд. Так красивіше. Знову ж таки, подвійна супер обкладинка. Це, мабуть, щось міфічне, про що я ще не знаю. Бо тут хвіст, як у павліна, крила. У нього, власне, лапки, як у пташки, але мордочка лисички. Подобаються кольори. Книга досить невелика. Погляньте, яка класна ілюстрація. Так, є автограф авторки з листом. Він повторюється. Геть простенька карта. Проста в плані того, що вона дуже так намальована без зайвих деталей, без об'ємів, тушування і так далі.
Вона мені виглядає сирою. Але це так чисто моє. О, якісь дома є. Ой. <laughs> Тут є content warning, все як я люблю. Ух, ух. Мені здається, якщо я це зачитуватиму, то мені YouTube скаже, а то там. Багато тригерів має книжка. Ну, давайте глянемо. Ну, що за краса. Подобається. На цьому, власне, все. Напишіть, яка із книг вам сподобалася найбільше. Моїм фаворитом є, власне, ось ця Adult книжка, яка називається Immortal. Надіюсь, наповнення не розчарує, буде таким же ж прекрасним, як і її оформлення, ілюстрації. Напишіть також, що вам з мерчу сподобалось найбільше. І щодо ідеї про нечитун, можливо, можливо, є люди, які хочуть так само, як і я, читати більше, для яких це є необхідністю, які просто отримують задоволення від цього і хотіли би попередити нечитун там чи покращити якість читання, швидкість, то пишіть. Це в жодному разі я не тисну, щоб хтось там читав більше. Ні. Це для тих, хто хоче кайфувати, хто хоче трішечки більше читати, ніж зараз. І все, без жодного тиску. Якщо вас цікавить ця тема, нечитун, те, як я читаю, скільки на день я читаю, то пишіть, я вам то все розповім, розкажу, бо мені ця тема цікава, оскільки я от мала оцей нечитун і боролася з ним. Я вже, в принципі, на досвіді, намагаюся його попередити. Тим не менше, раз в рік я стикаюся з такою проблемою, яка тягнеться два-три тижні, тому я думаю, вам би теж було це цікаво. Дякую вам за увагу. Тицяйте на пальчики вверх, щоб підтримати це відео, мене в тому числі, щоб додати мені натхнення. І до зустрічі наступної суботи.